Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Mitsubishi Outlander 2010 року, 9800 ціна, 2-літровий газ-бензин, автоматична коробка, 211 тисяч пробіг. Так, салон комбінований. Трошки погано видно, сильно затоноване. Hyundai iX35 2011 року, 11900 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка передач, 210 тисяч пробіг. Так, номер телефону ось тут. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Так, бачу, там ще є гума. Kia Sportage 11 року, 11900 ціна, 1,7 дизельний двигун, механічна коробка, 229 тисяч пробіг. Шкіряний салон, панорамний дах. Так виглядає. Dodge Journey 11 року, 7800 ціна, 2,4 бензин, механічна коробка, 198 тисяч пробіг. Так, сильно затоноване авто. Важко щось роздивитися. Nissan Rogue Sport 2020 року, 16900 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 67 тисяч пробіг. Світлий шкіряний салон.
Так, рідко у нас в оглядах Mazda CX-9 2017 року вона, 23 тисячі ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, авто семимісне, 80 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Hyundai Santa Fe 2010 року, 12, так, там вже 300 ціна, якщо не помиляюсь, перекреслено. 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід. Є Webasto. Так, можливо, ще символічний торг, вказує власник, 247 тисяч пробіг. Ну, тут треба дзвонити, уточнювати, від якої суми ще торг. І авто, звичайно, треба перевіряти. Шкіряний чорний салон, так, бачите, який стан, кермо не видно. Є підігрів сидінь, клімат-контроль. Mitsubishi ASX 2014 року, 13 200 ціна, 1,8 дизель, механічна коробка, авто з Європи, 193 тисячі пробіг. Так. Honda CR-V 16 року, 15 900 ціна, 2,4 бензин, автоматична коробка, повний привід, 91 тисяча пробіг. BMW X5 2009 рік, 16 500 ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, 302 тисячі пробіг. Так, авто дуже сильно затоноване, спробуємо щось показати. Панорамний дах є. Так, шкіряний салон чорний. Вже все інше уточняйте у власника. Так, хочемо вам сьогодні максимально багато показати автомобілів. Зараз швиденько перейдемося по цих. Почнемо з Mercedes ML 350. Тут 11 рік, 17 500 ціна, 3-літровий дизель, автоматична коробка, повний привід, авто офіційне, 210 тисяч пробіг. Чорний шкіряний салон, є люк. Так, Nissan Rogue в білому кольорі 18-го року, 14 800 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 84 тисячі пробіг.
Так виглядає. Так, Mazda CX-5 в синьому кольорі. Тут 13 рік, 13300 ціна, 2,2 дизель, механічна коробка, авто Швейцарії, 210 тисяч пробіг. Так, є. Так, залишився у нас Ford Escape, також в синьому кольорі. Тут у нас 18 рік, 12700 ціна, 1,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 87 тисяч пробіг. Так, ага, ще Peugeot. Peugeot 4007. 11 рік, 8500 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, повний привід. Авто в рідній фарбі, є два ключі, пробіг 265 тисяч. Комбінований салон. Давно вам не показували Nissan Juke, можливо, хтось шукає. 11 рік тут, ціна вже 10 450, там, напевно, ще торг можливий, 1,6 бензин, автоматична коробка, повний привід, 161 тисяча пробіг. Так, ще покажемо вам Range Rover і Tiguan. Range Rover Sport 13-го року, 24 300 ціна, 3-літровий бензиновий двигун, автоматична коробка, 180 тисяч пробіг, авто без ДТП. Так, чорний шкіряний салон, панорамний дах. Так, і Tiguan. Tiguan з другого покоління. Так, зараз подивимося ближче. 19 рік, 21 тисяча ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 126 тисяч пробіг. Також є панорамний дах, чорний шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Opel Antara 2012 року, 9950 ціна, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка, 200 тисяч пробіг. Авто обслужене. Шкіряний чорний салон.
Так, друзі, ну і цими от кросоверами ми вже завершимо сьогодні огляд. Почнемо з Туарега. Так, він у нас з Європи, 2012 рік, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, 260 тисяч пробіг, ціна 19 500, автомобіль обслужений. Так, дуже сильно затонований. Так, шкіряний салон чорний, панорамний дах. Так він виглядає. Так, наступний у нас буде Outlander в чорному кольорі. Так, 2010 року. 10 300 ціна, 2,2 дизель, механічна коробка, авто обслужене, 274 тисячі пробіг. Комбінований салон. Так, трошки швидше будемо показувати. Mazda CX-5 2013 року. Обслужена, 14 300 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, авто в рідній фарбі, 232 тисячі пробіг. Є. Так, Tucson, Hyundai Tucson в білому кольорі, 2015 рік. 15 900 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, повний привід, 176 тисяч пробіг. Панорамний дах, чорний шкіряний салон. 3008 Peugeot 2014 року, 11 400 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 176 тисяч пробіг. Так. І закінчимо на Opel Antara. Дуже рідко зустрічаємо на авторинках. Тут у нас 12 рік, 9950 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка, 200 тисяч пробіг. Чорний шкіряний салон. Так, і вже покажу їх ззаду. Ті автомобілі, які ми дивились.